До мобільної бригади надійшов виклик від поліції щодо скоєння домашнього насильства психологічного та економічного характеру між двома братами. Мобільні бригади надають екстрену допомогу людям, які постраждали від домашнього насильства. Під час виїзду людина нам розповіла, що сталося між ним та братом, що його бентежить, які проблеми. Людина відкрилася не відразу, але з часом він розповів, так як своїм рідним, що у нього трапилося в родині.
Когда случилась эта ампутация, ну, в Киеве там, ну, я бы ничего там не смог бы сделать, ни, ни работать, ничего. Поэтому я сюда, приехал сюда и здесь. Но прописка у меня была еще изначально, вот, ну, вот это вот. Но когда э, начались вот эти, скажем так, м, уже, как так нежно сказать, горячие отношения с братом. Он у меня э, это немножко алкоголик такой и немножко, может быть, и еще что-то там употребляет. Ну, вот, когда, ну, он нигде не работает, э, деньги у меня ворует. Когда уже вот это начало кипеть, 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 уже все. Тут же и милицию я на него вызывал, они, ну, а что, мы, мы его посадим. Ну, посадить, конечно, хочу, говорю, нету таких э, профилактических мер во- воздействия, чтобы там, не, уже такого нету. Все.
Я коли приїхала викликом разом з мобільною бригадою, в мене таке було перше враження, це людина була замкнута. Він спочатку нас запросив в свою кімнату, ми сиділи, але був такий момент, він закурив сигарету і сказав при нас, е, не виходячи на подвір'я, сказав: можна я буду курити? Тобто людини було таке відношення, що е, зневіра, що йому хтось в житті допоможе. І взагалі, що є люди, які йому відкриються і зроблять те, що він дійсно потребує на сьогоднішній момент.
В первую очередь, конечно, чтобы во- восстановили или дом восстановили, восстановили крышу, или получить компенсацию за дом, купить э, какое-то жилье или построить жилье. Вот тут можно прямо в огороде построить. Не надо никуда не переезжать. Это первое. Второе. И третье, я сейчас прохожу два собеседования на, на двух работах, на удаленке. Да. Я просто м, другой человек я такой. Я активный, позитивный, социально активный.
Повір в те, що ти можеш, і ти вже на півдорозі. Тобто я так само говорю людям, що зміни ваші можуть бути, якщо ти віриш в них, якщо ти хочеш змін, і вони дійсно відбуваються.
Если вот так вот просто закрыться в комнате и с- сидеть смотреть телевизор и жить на пенсию две тысячи триста гривен, то будешь хлебушек кушать и умрешь, и никто не узнает.
Він далі стремиться, він хоче робити, він хоче, щоб в нього була робота, він хоче свого будинку, і він розуміє, що зміни є. Люди міняються. Для цього і потрібно нам працювати. Це для того і є ми кейс-менеджери, які можемо далі допомогти людині.
Да.